Японський космічний апарат виявив, що маленькі чорні діри напрочуд безладні пожирачі, дивуватися – це добре. Космічний безлад, чому навіть маленькі чорні діри не можуть протистояти хаосу. Всесвіт сповнений загадок, але, мабуть, одні з найбільш зачаровують і лякають чорні діри. Ми звикли думати про них як про гігантських космічних пилососах, які поглинають все на своєму шляху. Однак, недавні відкриття, зроблені завдяки японському космічному апарату ukraine, змушують нас переглянути наші уявлення про те, як ці загадкові об'єкти взаємодіють з навколишнім середовищем. Виявляється, навіть найменші чорні діри зоряної маси не відрізняються особливою акуратністю в своїх космічних прийомах їжі. І це відкриття має далекосяжні наслідки для нашого розуміння еволюції галактик. Я завжди був зачарований космосом, але чорні діри завжди викликали у мене особливе відчуття трепету і благоговіння. Їх здатність викривляти простір і час, їх невблаганна гравітація, їх здатність поглинати матерію, не залишаючи сліду, все це здається неймовірним і майже незбагненним. Вивчення чорних дір – це як спроба зрозуміти природу самої реальності. Несподіваний безлад. Довгий час астрономи вважали, що надмасивні чорні діри, що мешкають в центрах галактик, є найбільш безладними поглиначами матерії. Вони випльовують величезну кількість енергії і речовини назад в навколишній простір, створюючи потужні джети і хмари газу. Але нове дослідження, присвячене чорній дірі зоряної маси в системі 4U1630 472, показало, що і більш дрібні чорні діри не відрізняються особливою акуратністю. Вивчення 4U1630 472, розташованої на відстані близько 26 тисяч світлових років від Землі, дозволило вченим зафіксувати спалахи рентгенівського випромінювання, що виникають приблизно кожні 2 земних роки. Під час цих спалахів яскравість системи збільшується в десятьох тисяч разів, що свідчить про те, що чорна діра активно поглинає матерію з зірки компаньйона. Однак, що дивно, навіть коли рентгенівське випромінювання слабшає, система продовжує викидати матерію з неймовірною швидкістю близько 20 мільйонів миль на годину, що становить 3% швидкості світла. Це відкриття стало справжнім сюрпризом для вчених. Вони очікували, що в міру уповільнення потоку матерії, рух речовини буде більш контрольованим і менш хаотичним. Уявіть, що ви намагаєтеся налити воду з чашки у відро, потік буде більш плавним і передбачуваним, ніж якби ви намагалися налити воду з відра в чашку. Однак, схоже, чорні діри поводяться так, ніби вони завжди намагаються налити воду з відра в чашку, хаотично і непередбачувано. Акреційні диски та припливні сили.
Щоб зрозуміти, чому чорні діри такі неохайні поглиначі, необхідно звернутися до поняття акреційного диска. Коли чорна діра починає поглинати речовину, речовина не падає прямо на неї. Натомість вона утворює навколо чорної діри обертову плоску хмару, акреційний диск. Це відбувається тому, що речовина, поглинена чорною дірою, має кутовий момент, тобто вона обертається навколо чорної діри. Обертання накопичувального диска створює неймовірні припливні сили, які нагрівають речовину до екстремальних температур, до 18 мільйонів градусів за Фаренгейтом, близько 10 мільйонів градусів Цельсія. В результаті газ і пил в диску починають яскраво світитися в рентгенівських променях. Саме це рентгенівське випромінювання і дозволяє астрономам виявляти і вивчати чорні діри. Припливні сили, що виникають в акреційному диску, також відіграють ключову роль у хаотичному поглинанні речовини чорною дірою. Вони виривають речовину з диска і викидають її назад у навколишній простір, не даючи їй повністю впасти на чорну діру. Цей процес нагадує вир в річці, який вириває каміння і викидає їх в сторону. Значення відкриття для еволюції галактик. Чому ж це відкриття про неакуратні звички маленьких чорних дір так важливо? Справа в тому, що чорні діри, особливо надмасивні, відіграють важливу роль в еволюції галактик. Вони впливають на формування зірок, розподіл газу і пилу, і навіть на структуру галактик в цілому. Викид енергії та речовини чорними дірами може стимулювати утворення нових зірок, але також може пригнічувати утворення зірок, видуваючи газ і пил з галактик. Розуміння того, як чорні діри взаємодіють з навколишнім середовищем, має вирішальне значення для розуміння того, як галактики формуються та еволюціонують. Відкриття про недбалих звичках маленьких чорних дір дозволяє нам краще зрозуміти, як потоки газу можуть змінюватися в дуже масивних чорних дір в ході еволюції галактики. Вивчення маленьких чорних дір, таких як 4U 1630, 472, дозволяє нам отримати уявлення про те, що відбувається у великих, масивних чорних дірах, що мешкають у центрах галактик. Це як вивчення маленької моделі, щоб зрозуміти, як працює велика машина. Майбутні дослідження та скорочення бюджету. Незважаючи на важливість відкриття, майбутнє досліджень чорних дір загрожує скороченням бюджету НАСА. Основна фаза місії ukraine, під час якої вчені планували провести більш глибокі дослідження, може бути скорочена. Це серйозний удар для науки, оскільки скорочення фінансування може перешкодити дослідникам продовжувати вивчати чорні діри та їх вплив на галактики. Я завжди був прихильником підтримки фундаментальних наукових досліджень.
Вони не завжди приносять негайні результати, але вони можуть призвести до революційних відкриттів, які змінюють наше розуміння світу. Скорочення фінансування науки – це як відрізати крила від літака, який тільки почав злітати. Особисті роздуми. Вивчення космосу завжди було для мене натхненням і дивом. Відкриття про недбалі звички маленьких чорних дір лише посилило моє захоплення складністю та загадковістю Всесвіту. Це нагадує нам про те, що ми все ще знаходимося на початку шляху пізнання космосу, і що попереду нас чекає ще безліч відкриттів. Я сподіваюся, що майбутні покоління вчених зможуть продовжувати вивчати чорні діри та інші загадкові об'єкти Всесвіту. Вони зможуть розкрити ще більше секретів космосу і поглибити наше розуміння місця людини у Всесвіті. Укладення. Відкриття про недбалі звички маленьких чорних дір – це не просто цікавий факт про космос. Це важливий крок у розумінні еволюції галактик та ролі чорних дір у формуванні Всесвіту. Це також нагадування про те, що наука – це постійний процес відкриттів і що завжди є місце для здивування та захоплення. І, звичайно, це ще одна причина підтримувати фундаментальні наукові дослідження і не дозволяти скороченню бюджету заважати нам продовжувати вивчати космос.